Сьогодні про таке. Вперше у світі українські воїни знищили два російські бойові літаки ударом з морського дрона. Без гарантій безпеки Україна щодо присутності світових лідерів на параді «Побєдобєсія» в Москві. Символіка тоталітаризму в американській столиці. Росіяни провели пропагандистську акцію у Вашингтоні. Сенсація! Нарешті Трамп сказав, на які поступки має піти Росія заради миру. Важко уявити менш кваліфіковану людину. Про кого і чому так висловився колишній радник Трампа Джон Болтон. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Вперше у світі знищення бойових літаків ударом з морського дрона. Воїни Головного управління розвідки у Чорному морі ліквідували два російські Су тридцять. Це сталося другого травня. Удар було здійснено з безпілотної морської платформи «Магура». Обидва багатоцільових винищувачі Російської Федерації, орієнтовна вартість яких становить приблизно п'ятдесят мільйонів доларів кожен, спалахнули у повітрі і впали у море. Ось як це відбувалося.
Блискуче було збиття російського військового літака з нашого морського дрону. Доказ українських спроможностей. Дуже влучно наша армія провела операцію по військових об'єктах на території Криму. Мінус ще один, другий російський літак за добу. І також знищені військові склади.
Україна не може гарантувати безпеку світових лідерів, які дев'ятого травня будуть присутні на параді в Москві. Про це сказав президент Зеленський, спілкуючись з журналістами. При цьому він додав, що Україна поважає вибір лідерів, які їдуть на цей парад. Нагадаю, що російське керівництво запропонувало триденне припинення вогню, яке дозволило б їм провести цей парад побєдобєсія. Тобто це не про бажання миру, а про просту маніпуляцію. Адже від американської пропозиції про тридцятиденне припинення вогню Росія відмовилась.
Ми готові якнайшвидше, хоч від сьогодні, переходити до припинення вогню, якщо Росія готова до дзеркальних кроків, до повної тиші, до тривалої тиші, щонайменше на тридцять діб. Це чесний термін, коли можна підготувати наступні кроки. Росія повинна зупиняти війну і припинити штурми, припинити обстріли. Станом на зараз інтенсивність російських ударів не свідчить ні про що, крім російського бажання і далі воювати.
Днем раніше Зеленський сказав, що союзники України вже втомилися від російських маніпуляцій. Він додав, що головне завдання для українського В П К – максимально прискорювати створення української балістики.
Були доповіді про забезпечення наших бригад, про комплектацію наших підрозділів, також дуже детально про українську ракетну програму, наші ракетні розробки, наші виробництва. Завдання максимально прискорювати створення нашої української балістики. Наша далекобійність – це чітка та ефективна гарантія безпеки для України.
Тим часом путінська масовка на параді побєдобєсія в Москві стає все меншою. Низка європейських лідерів відмовилася брати участь в цьому заході. Причини різні – від хвороби до завантаженого розкладу зустрічей. Індія, наприклад, знизила рівень свого представництва. Навіть так званий президент Білорусі Лукашенко сказав, що запізниться на парад. Усі подробиці у нашому сюжеті.
Москву завалило снігом. У російських регіонах вирують лісові пожежі. Але підготовка до путінського параду ні на день не зупиняється. На параді дев'ятого травня в Москві діятиме список заборонених предметів. Він містить двадцять шість пунктів, серед яких яйця та вейпи. дев'яте травня близько. Температура піднімається дедалі вище. Тому друзі Путіна різко починають хворіти.
Я думаю, что те, кто собираются приезжать в Россию, так, у них мужество гораздо больше у тех, кто прячется за чьей-то, за чьей-то спиной и пытается кому бы то ни было угрожать.
Піти на лікарняний найпростіше, коли публічно не можеш сказати російському диктатору «ні», але розумієш, що треба уникнути світового засудження.
Также был бы рад видеть вас в Москве на торжествах по случаю девятого мая. Господину Си Цзиньпину мы ждем его в России по случаю восьмидесятилетия победы на, в Великой Отечественной войне, во Второй мировой. Пригласили господина Мин Аун Хлайна принять участие в праздновании восьмидесятилетия победы в Великой Отечественной войне девятого мая.
Незважаючи на зусилля Путіна, вже в трьох лідерів спрацював інстинкт самозбереження перед святковим парадом. Президент Сербії Олександр Вучич раптово почуває себе погано під час своєї поїздки до С Ш А і повернувся до Сербії, скасувавши всі заплановані зустрічі.
Лікар військово-медичної академії Дінчич сказав, що причиною нездужання Вучича стало різке підвищення кров'яного тиску.
Много лет я участвую в наблюдении за здоровьем президента Сербии. За последние десять лет сходные проблемы были у него трижды на фоне высокого артериального давления. Во время пребывания в Америке он почувствовал боль в груди, сильную, но кратковременную. Он получил дополнительную терапию, достаточно интенсивную.
Про раптові проблеми зі здоров'ям заявив ще один європейський лідер – прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Причинами нібито є серйозні проблеми зі здоров'ям Фіцо, які виникли після пережитого минулого року замаху. Але чи правда це так? На даний момент у Словаччині та Сербії, незважаючи на недуги лідерів, підтверджують їхні наміри поїхати до Москви к Путіну, незважаючи на погрози Брюсселя.
По случаю восьмидесятилетия победы на, в Великой Отечественной войне, во Второй мировой. Мы вместе отметим этот юбилей.
Україна не гарантує безпеку дев'ятого травня, але ці двоє присягалися приїхати до Путіна на уклін дев'ятого травня.
Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. Правильно переживають, але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.
Ще й міністр оборони Індії вирішив не їхати до Москви на парад після того, як прем'єр-міністр Нарендра Моді відмінив свій візит до Р Ф. Тепер Індію на параді представлятиме заступник міністра оборони Санджай Сет.
Для нас, для всех это самый большой праздник, святой день. Мы чтим память двадцати семи миллионов погибших. Среди них есть деды, прадеды и тех, кто сегодня живет на Украине. Поэтому это решение должно объединить и напомнить, что мы один народ.
Нещодавно Лукашенко подякував Путіну за запрошення на парад у Москві та підтвердив, що не може не приїхати. А потім прес-служба сповістила, що він буде, але, можливо, запізниться. Лукашенко вже третій рік біжить від Путіна одразу після параду, не дочекавшись навіть обіду. Наразі Кремль підтвердив чотириденний візит Сі Цзіньпіна до Москви. Володимир Зеленський попередив, що Україна не збирається надавати відвідувачам гарантії безпеки на параді.
Ми не можемо нести відповідальність за те, що відбувається на території Росії. Вони забезпечують вам безпеку, і тому гарантії ми вам не даватимемо. Тому що ми не знаємо, що Росія буде робити в ці дати. Вона може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки, і підпали, і підриви, і таке інше, а потім звинувачувати нас.
Представник Кремля Пєсков засуджує Україну та її президента за те, що у триденному перемир'ї бачить театральну постановку, організовану перед парадом.
Это тест на готовность Украины к миру. И мы, разумеется, будем ждать не двусмысленных, а окончательных заявлений, а главное действий, направленных на деэскалацию конфликта в праздничные дни. Неготовность режима прямо отме- ответить на сделанное Россией предложение ясно показывает, что идеологической основой сегодняшнего киевского режима является неонацизм.
Напередодні параду Кремль стягує все П П О до Червоної площі.
У нас зараз потужні можливості по виробленню засобів дальнього враження, тому, ну, скажімо так, при бажанні спланувати таку операцію, це невеликі складності.
Це китайські військові в центрі Москви. Вони також готуються до дев'ятого травня і хочуть марширувати на путінському параді. Георгіївські стрічки, пілотки та російські пісні – це діти з Малі готуються до дев'ятого травня. А в дитячому садочку в Дагестані дітей одягли у військову форму і посадили чомусь не в лади, а в німецькі мерседеси.
Ура! Ура! Ура!
Схожа історія і на вулицях Воронежа.
Независимые подвески, коробку автомат, двигатели мощностью в одну тактовую силу.
В Севастополі почали їздити тролейбуси перемоги. На них зображені георгіївські стрічки та скульптура «Родина-мать зовет». У містах Казахстану не дозволили проводити паради на дев'яте травня, аналогічні російському безсмертному полку.
В день восьмидесятилетия Победы. Мы за шествие бессмертного полка по улицам города Алматы и Казахстана.
Ну а це верх цинізму. Зруйнований український Бахмут, обвішаний білбордами до дев'ятого травня. Одним словом, побєдобєсіє. У Росії день дев'ятого травня давно втратив гуманістичний сенс. За останні чверть століття він перетворився із дня пам'яті на інструмент держпропаганди Путіна.
Путин! Путин президент мира!
Паралельно з'явилася інформація, згідно з якою на дев'яте травня жителям Москви відключать інтернет. Російське керівництво пояснює такі дії вимогами безпеки. Ну, начебто вранці вони вже провели, так би мовити, репетицію і залишили частину жителів російської столиці без зв'язку. Якщо це правда, мене це не здивує. А що скажете ви? Напишіть, що думаєте про парад культу перемоги в Москві. Чекатиму на ваші коментарі.
А ще підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео, якщо досі цього не зробили. Знайте, це мотивує, допомагає розвивати канал. Близько сотні росіян провели пропагандистську акцію «Безсмертний полк» у Вашингтоні. Було все – і тоталітарна символіка, і слова на підтримку російської агресії. Але була і контракція – український протест. Колеги із телевізійної служби новин були на місці, і ось що вони побачили.
Радянські прапори з портретами Сталіна, георгіївські стрічки, гвоздики і хрестовини під портрети дідів поблизу Білого дому роздають централізовано.
This is ганьба. Абсолют жах, що їм вільно це робити в нашій країні, коли їхні uh, співвітчизники тероризують, убивають uh, цивільних, дітей крадуть.
До вісімдесятиріччя капітуляції фашистської Німеччини у Другій світовій посольства Росії в усьому світі отримали з Москви рознарядку святкувати із розмахом. Хоча до цього три роки повномасштабної війни, принаймні у столиці Сполучених Штатів, агенти рашизму були у підпіллі.
Вони були вже до ковіду, але дуже маленькі, десь двадцять п'ять-тридцять осіб. Я подивилася на сайт, і здебільшого це були одні якісь баби, бабиська, так? А тепер трошки мужиків назбирали, якихось недобитків.
Ця невелика україно-американська група прийшла привернути увагу до насправді актуальних питань.
Ми не звірі, ми люди.
Ви тварюки.
Одинокий ліберальний росіянин спробував пояснити співвітчизникам, у чому вони не праві.
Я прийшов до вас, щоб вам сказати, що нацистська Німеччина... Не чіпайте руками.
Іди звідси, баране.
Росіяни спочатку роблять вигляд, що український протест їх веселить, закликають розмовляти на мові і приєднуватися до них. Але жінка у кокошнику таки побігла скаржитися на знімальну групу Т С Н. Офіцер поліції пояснив їй, що журналісти мають право виконувати свою роботу.
Вона задає питання, тому що вона журналістка, вона не з тією групою.
То ми можемо піти і ставити їм питання теж, якщо в нашій групі є журналісти.
У вас в групі є журналісти?
Так, взагалі у нас багато журналістів, я просто питаю.
Звичайно, жодних журналістів із посвідченнями серед росіян не виявилося, але поліцейські таки просять учасників українського протесту відійти на безпечну відстань. Росіяни шикуються у колону, і побєдобєсія починається.
Выходила, Катюша, выходила. Кто слова знает, давайте.
Я ж таки скористалася своїм правом поставити кілька запитань. Чому росіяни вбивають українців? Ви це підтримуєте?
Дайте мені насолодитися прогулянкою. Українці також вбивають росіян.
А хто напав на Україну?
Це не має значення. Вони вісім років бомбили Донбас.
Втім, мені із співрозмовницею пощастило трохи більше, аніж цьому американцю, який вийшов із саморобним плакатом проти «Катюш».
Ще десять тисяч ваших гвалтівників сьогодні приєднаються до безсмертного полку.
Перемога буде за нами.
Учасникам побєдобєсія не просто дозволили їхнє зібрання у Вашингтоні, а ще й перекрили низку вулиць для того, щоб вони могли безперешкодно дістатися від площі Лафаєт до меморіалу Другої світової.
Український протест супроводжує марш побєдобєсія зі своїми гаслами.
То вони для мене просто смішні і жалюгідні. Багато хто каже, о, я так тих москалів ненавиджу. Я їх просто зневажаю. Бо дивіться, що з ними робить їхній уряд і, і так далі, і все інше. А їм це подобається.
Діставшись пункту призначення, росіяни трохи поспівали і потанцювали, але насолодитися своєю прогулянкою повною мірою не змогли через гучномовці з українського боку.
Я був на всіх, на всіх, як сказати, протест. Як я був малий, я ходив. Тато мене все брав проти Росії, проти Совєтів. То я вже це роблю шістдесят років.
Не знати, чи росіяни і не планували промов, чи не змогли їх влаштувати через звукові перешкоди, постановили завершити своє збіговисько колінопреклонством перед американським меморіалом. І пішли. З Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
На противагу, у Великобританії відбувся парад до вісімдесятиріччя перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Представники Збройних сил України брали участь в цьому заході, як ті, хто захищає Європу сьогодні. Ну а зараз готуйтесь. Нарешті Трамп сказав, на які поступки має піти Росія заради миру. Спілкуючись з американською журналісткою Крістен Велкер, президент сказав таке.
Росії доведеться віддати всю Україну, тому що Росія хоче всю Україну. І якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну. Росії не потрібна та смуга, яку вони мають зараз. Росія хоче всю Україну.
Послідовність і злагодженість – це точно не про діючу американську адміністрацію. То виявляється, що Путін хоче захопити всю Україну. Не може бути! Чому ж тоді віце-президент С Ш А Джей Ді Венс каже про лічені милі української території?
І я думаю, що українці так, звичайно, розлючені тим, що до них вторглися, але чи будемо ми продовжувати втрачати тисячі і тисячі солдатів на кількох милях території в той чи інший спосіб? Я сподіваюся, що обидві сторони прийдуть до тями.
Ну то як? Лічені милі чи вся територія України? Путін хороший хлопець чи кровожерливий агресор? Думаю, що саме ця непослідовність і заважає керівництву Сполучених Штатів визначитися з тим, на чиєму вони боці. А це, в свою чергу, заважає іншим країнам визначитися, чи хочуть вони зараз мати справу з Америкою. Хоча треба зазначити, що, за словами Дональда Трампа, Сполучені Штати ближче до однієї зі сторін у перемовинах про припинення війни. Про це він сказав в тому ж інтерв'ю з американською журналісткою Крістен Велкер. Щоправда, він не уточнив, до якої зі сторін ближче Сполучені Штати. Трамп додав, що він може ухвалити рішення про вихід із перемовин. І тут виникає відчуття, що в питанні завершення російської війни проти України Білий дім обрав тактику «якщо вдасться, то ми молодці, а якщо ні, то винні всі, крім нас». Я бачу три фази цієї тактики. Перша. У всьому винні попередники. Що ми чуємо від Трампа? Що це війна Байдена і Обами. Друга фаза. Ми тільки починаємо. Що ми чули від Трампа під час виступу в Мічигані? Правильно. Ви ще нічого не бачили? Ми тільки починаємо. Третя фаза. Ми хотіли, але нам всі і все заважало. Що ми чуємо від Трампа? Ось це.
Щоб ви розуміли, існує величезна ненависть. Крістен, ми говоримо про величезну ненависть між цими двома чоловіками і між, знаєте, деякими солдатами, відверто кажучи, між генералами. Вони запекло воювали протягом трьох років.
Ненависть? Серйозно? Типу, звідки взятися ненависті? В чотирнадцятому році Росія розв'язала війну проти України. В двадцять другому Путін наказав своїм військовим розпочати повномасштабне вторгнення. Росіяни вбивають мирних українців, руйнують міста, знищують інфраструктуру. А українці за це мають їх любити? Так, ненависть. Це заважає надавити на агресора і змусити його припинити війну? В такому разі третя фаза розпочалася набагато раніше, аніж я думав. А пам'ятаєте повідомлення New York Post про те, що спеціальний представник президента С Ш А Стів Віткофф викликав занепокоєння серед членів трампівської адміністрації? Схоже, що у цієї історії з'явилося продовження. Про Віткоффа висловився колишній радник Трампа і колишній посол Сполучених Штатів в ООН Джон Болтон. І повірте, дипломат Болтон навіть не намагався бути дипломатичним. Лунало і потенційна катастрофа, і важко уявити менш кваліфіковану людину. Маємо нагоду це почути і побачити.
I think Witkoff reports directly to Trump.
Я думаю, що Віткофф підпорядковується безпосередньо Трампу.
That's the advantage he has. He will do exactly what Trump says.
У цьому його перевага. Він буде робити саме те, що скаже Трамп.
Uh, and I think this is a disaster in the making, a disaster on the Ukraine-Russia front, a potential disaster on the Iran front.
І я думаю, що це катастрофа, яка готується. Катастрофа на українсько-російському фронті, потенційна катастрофа на іранському фронті.
I mean, if you look at Witkoff, he doesn't know anything about Ukraine. He doesn't know anything about Russia. He doesn't know anything about Iran.
Я маю на увазі, якщо ви подивитеся на Віткоффа, він нічого не знає про Україну, він нічого не знає про Росію, він нічого не знає про Іран, він нічого не знає про ядерну зброю, він нічого не знає про контроль над озброєннями і нерозповсюдження, і він нічого не знає про переговори між державами.
He doesn't know anything about nuclear weapons. He doesn't know anything about arms control and nonproliferation. He doesn't know anything about state-to-state negotiation, really. It's, uh, it's hard to imagine a, a less qualified person, and yet he is Trump's personal envoy. I, I just think this is a huge risk, and, and you have neither uh, before a national security advisor or a secretary of state who had any control over him.
Дійсно, важко уявити собі менш кваліфіковану людину, і все ж він є особистим посланцем Трампа. Я просто думаю, що це величезний ризик, і у вас не було раніше ні радника з національної безпеки, ні держсекретаря, який мав би якийсь контроль над ним.
Продовжуємо уважно стежити за розвитком подій. Ну і наостанок. Скайп. Все. Дякую за увагу. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі!